Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Підписуйтеся, ставте пальчики вгору, це допоможе каналу розвиватися далі. Років з десять тому в нашому садку росли та пишно квітли при межі під стінкою стрункі квіти велетні дельфінії. Цю квітку ще називають живим мереживом або королем синіх кольорів. Наші дельфінії вражали своїми розмірами близько півтора-два метри в висоту та зачаровували нас величезними яскраво-синіми суцвіттями різних відтінків. Особливо мені подобались ніжно-блакитні з райдугою на пелюстках. Вони щороку самі насівались у великій кількості, тому проблем з їх розмноженням зовсім не було. Я навіть дивувалася, коли знайомі розповідали, що не можуть їх виростити з насіння, і роздавала паростки навесні усім бажаючим. А собі залишала після проріджування найміцніші сіянці в якості високого бордюру під сіткою. Згодом на дачі почали з'являтись нові рослини. Ми перепланували садок та висадили під сітку живопліти туй, а дельфініумів я лишила два-три кущики у квітниках, та ще й пересадила їх у дорослому віці. А головною моєю помилкою було те, що зрізала суцвіття після цвітіння і таким чином лишила дельфіній можливості насіятися самому. Зрештою, кущики стали дуже слабкими, прожили ще два-три роки, практично не давали насіння і воно більше не сходило, і в одну із зим навіть ці кущики не вийшли. І тут я зіткнулася з тією ж проблемою, що й мої знайомі. Насіння з пачечок у мене не сходило, воно не зійшло також ні минулого, ні позаминулого року. Перший раз я сіяла у квітні в землю, а другий раз на наступний рік сіяла вже під сніг восени. І щоразу в мене був мінусовий результат. Але все-таки дуже хочу мати знову цю прекрасну квітку, тому придбала насіння і сподіваюся, що все вийде. Цього року я придбала насіння багаторічного дельфінію двох виробників. Суміш «Магічний фонтан» висотою до дев'яноста сантиметрів від профнасіння та сорт Bluebird висотою півтора-два метри від Elite Sort. Звичайно ж, прочитала безліч порад, як посіяти дельфіній на розсаду. Спершу радять вибрати найбільш підходящу ємність для посіву. Якщо насіння у вас небагато, то вистачить звичайного горщика діаметром одинадцять-тринадцять сантиметрів. Також можна застосувати лотки або миски. Велику кількість насіння краще сіяти в ящики або спеціальні касети, які допоможуть минути етап пікіровки розсади.
Непоганий варіант сіяти в торфоперегнійні таблетки. На пачечці від виробників вказано наступне для багаторічного дельфінію. Посів на розсаду в лютому-березні, посів у ґрунт з квітня по червень, висадка розсади в ґрунт в квітні-травні або в липні. Елітсорт пише, що при вирощуванні через розсаду сіянці можуть зацвісти вже в перший рік. А на пачечці профнасіння вказано, що для отримання дружних сходів необхідна стратифікація. Щодо температури та строків, інформація у виробників насіння різна. На пачечках насіння елітсорту вказано, що при температурі двадцять один — двадцять чотири градуси Цельсію сходи з'являються на тринадцятий-вісімнадцятий день. А профнасіння пише, що при температурі дванадцять-п'ятнадцять сходи з'являються через Дельфіній з латинської мови дельфініум – це трав'яниста рослина і налічує близько чотириста п'ятдесят видів однорічних та багаторічних.
Десять-п'ятнадцять днів.
Ця розкішна квітка прикрасить будь-який квітник. Що ж рекомендують інші садівники, котрі успішно вирощують дельфіній із насіння з пачечок? Зараз йтиме мова саме про багаторічні дельфінії. При зберіганні насіння в сухому теплому місці схожість його втрачається. Свіже насіння потрібно сіяти відразу або тримати його до потрібного часу в холодильнику. Ми ж, коли купуємо, не знаємо, як зберігається насіння у продавців, тому це може бути ще однією причиною поганої схожості дельфінію. Тому краще купляти свіже насіння цьогорічного збору восени і зберігати його самому дома в холодильнику до весни. Часто перед посівом радять провести знезараження насіння будь-яким улюбленим вашим способом. Ґрунтосуміш готуємо заздалегідь. Склад ґрунту для висівання краще взяти такий: одна порція торфу, одна порція садової землі, одна порція перегною або компосту, пів порції промитого та просіяного піску, і щоб ґрунтосуміш стала більш дихаючою та пухкою, можна ще додати в неї перліту з розрахунку півсклянки на п'ять літрів ґрунтосуміші. Я дуже часто додаю в свої суміші ще одну-дві склянки бокаші, це такі корисні бактерії, які покращують мікрофлору ґрунту, а також проливаю розчином фітоспорину для того, щоб не було грибкових захворювань. Даю такій ґрунтосуміші відстоятись декілька тижнів у пакеті в теплі перед посівом. Щоб посіяти дельфіній, потрібно розподілити насіння по поверхні ґрунту, позначивши етикетками з назвою сорту і датою посіву, щоб потім не забутися де який. Зверху злегка присипати насіння ґрунтосумішшю шаром в два-три міліметри, щоб насіння не спливало при першому ж поливі, і злегка ущільнити верхній шар.
Акуратно пролийте або оприскайте поверхню холодною кипяченою водою. Накрийте ємність прозорою кришкою, а потім чорною плівкою або покривним матеріалом, так як насіння дельфініума краще сходить в темряві. І поставте контейнер на підвіконня ближче до скла. Оптимальна температура для проростання насіння десять-п'ятнадцять градусів Цельсію. Щоб підвищити схожість, через три-чотири дні помістіть контейнер в холодильник або на балкон зі склом. І не бійтеся, якщо нічна температура там буде опускатися до мінус п'яти градусів по Цельсію.
Це так звана стратифікація, після якої повинні з'явитися дружні сходи.
Я ж хочу скористатися своїм улюбленим методом, який мене ще ніколи не підводив. Хочу висіяти у равлика насіння дельфінію. Зараз подивимося, скільки там в пачечці насінинок, тому що на дотик здається, що їх там набагато менше, ніж двадцять штучок, як вказано на пакетику. А насіння дельфінія блюберда так на дотик ніби також тут небагато. У середині кожної пачечки ще один такий пакетик невеличкий. Це магічний фонтан, суміш. І ось так виглядає насіння дельфініуму. Воно чорненьке, приблизно три міліметри розміром. Таке досить крупненьке в порівнянні з іншими багаторічниками, такими як, наприклад, наперстянка, у якої зовсім як порох насінинки, або той самий мак. І я вже одразу бачу, що не все насіння тут зійде. Звичайно, їх тут двадцять штучок, але повноцінних нормальних насінин я бачу один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, штук дванадцять-тринадцять. Ось такі невизрівші, малесенькі, схожі на порох, мені здається, що вони не проростуть, тому що вони не схожі на повноцінні насінинки. Ну, але я їх всі висію, побачимо, що з цього вийде. Я вже вам в минулих відео показувала, як я роблю. У мене така плівка з пухирцями, в яку запаковують посилки, вирізана на ширину туалетного паперу. Звичайний туалетний папір кладу на низ у два шари. Потім ось такою резиновою грушкою Я злегка зволожую цей туалетний папір, і коли він починає зволожуватися, він одразу починає ось так гофритися. І за рахунок цього буде дуже багато повітря всередині під час проростання насіння. І після того, як зволожила, беру сірничок звичайний, в водичку мочу кінчик водичкою сірничка. І ось таким вологим сірничком дуже легко брати насінинки. Кладу їх приблизно на сантиметр від верхнього краю. Відстань між ними роблю сантиметри два приблизно. Насіння тут небагато, тому не буду дуже щільно їх вкладати. І ось так сірничком висіваю їх на туалетний папір. Оскільки більшість садівників радять, щоб дельфіній проходив стратифікацію, я зараз зверну цього равлика, але спочатку обов'язково позначу деякі сорти, для того, щоб потім не плутатися. І ось цей равлик згорнутий на декілька тижнів поставлю на балкон. Балкон зі склом, але вночі там температура може падати і до мінус п'яти градусів. І це якраз умова, щоб дельфіній пройшов стратифікацію. У дельфінію Bluebird трошки крупніше насіннячко, краще виглядає. І тут більше двадцяти штучок. Ось так я розклала магічний фонтан. Дерев'яна в мене така паличка для морозива. Підписала, щоб не заплутатися. І зараз сюди викладу насіння дельфінію Bluebird. Так само сірничком. Подобається мені сірничком це робити, дуже швидко виходить, ніяких проблем. Насінинки прилипають і гарно вкладаються.
Розклала всі насінинки, приблизно півтора-два сантиметри відстані між ними. І тепер зверху потрібно накрити ще одним шаром туалетного паперу, для того, щоб не прилипали насіннячко до плівки, коли будемо відкривати. Нам залишається скрутити равлика тепер нашого. Обов'язково позначку сорту контролюємо, щоб вона нікуди не ділася. Ось так. Вирівнюємо все гарненько. Насіннячко в верхній частині равлика знаходиться. Тепер беремо будь-яку ємність, таку, щоб равлик наш по діаметру ставаю на дно водичку відстояну приблизно один сантиметр на палець, багато налила, приблизно один сантиметр. Розміщую туди наш равлик з насінням дельфінію. І тепер потрібно зробити парничок. Ось такий у мене вийшов імпровізований парничок, просто харчовою плівкою я обгорнула наше насіння, яке відправляється на стратифікацію на балкон. Тут у мене вже стоїть, стратифікується насіння туї і кіпарисовика. До кінця лютого воно так стоятиме. І поруч я поставлю на декілька тижнів насіння дельфінію. Якраз це буде до кінця лютого. Сьогодні одинадцяте лютого. І десь в березні місяці, як уже потеплішає, я занесу в дім, в тепло. Пишуть, оптимальна температура проростання від десяти до п'ятнадцяти градусів Цельсія. В деяких пишуть від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів. У нас в квартирі приблизно дев'ятнадцять-двадцять і буде нормально. По можливості я буду намагатися тримати вас в курсі, коли вже занесу нас. А зараз розкажу, як в ідеалі має бути після стратифікації з насінням дельфініумів.
Через два тижні знову помістіть контейнер з насінням на підвіконня. Після цієї процедури, її називають стратифікація, сходи повинні з'явитися через тиждень-два. І намагайтеся цей момент не пропустити, щоб відразу зняти плівку. Не забувайте стежити за тим, щоб земля не пересихала. Оприскуйте її час від часу, провітрюйте контейнер, щоб позбутися від конденсату. Дельфіній краще сходить в загущеному посіві. Здорові паростки темно-зелені, міцні, їх сім'ядолі характерно загострені. Коли у рослин з'являється по два-три справжніх листочки, то можна пікірувати рослини в горщики об'ємом двісті-триста мілілітрів з наступним підрощуванням їх при температурі не вище двадцяти градусів Цельсію. Ґрунт повинен бути пухким, повітропроникним, полив дуже помірним, щоб не з'явилася чорна ніжка, яка може призвести до загибелі розсади. З початку травня поступово привчайте розсаду до свіжого повітря, не забираючи з підвіконня під час провітрювання. Давайте їй побути і на яскравому сонечку деякий час. Підживлюється розсада дельфінію до висадки в відкритий ґрунт один-два рази з перервою в два тижні мінеральними або органічними добривами, але дуже легеньким розчином, таким чином, щоб він не потрапляв на листя. Підрощену розсаду можна висаджувати в відкритий ґрунт, коли грудка землі в горщику вже вся оплетена корінням. Розсада тоді легко виймається разом з грудкою без пошкодження кореневої системи. В відкритий ґрунт розсаду дельфінію висаджують, коли мине загроза заморозків. Краще висаджувати на сонячному до обіду місці, без застою вологи, інакше дельфіній просто загниється. Одразу може здатися, що мати справу з цією рослиною і вирощувати дельфіній з насіння дуже клопітка справа. Але якщо ви не боїтеся клопоту і витратите трохи часу і зусиль, то результати перевершать всі ваші очікування. А приємною несподіванкою буде те, що щороку буде насіватися дуже багато нових рослинок, і дельфіній мені ще подобається під час розмноження з насіння, він завжди дає трошки інші відтінки кольору, тому за досить короткий період можна отримати різнокольорові дельфінії в садку, і це надзвичайно красиво.
Ви були на каналі ДАЧеЧКА. Дякую за увагу. Якщо відео було цікавим та корисним, підписуйтеся, ставте вподобайки, буду дуже вдячна. Бажаю всім добра. До побачення!